Така закрутка вам точно знадобиться на зиму. Для початку ми закидаємо і треба трошки проварити квасолю. Обсмажуємо трішки цибульку, а потім натираємо моркву на великій терці і обсмажуємо гарненько до золотистого кольору.
Свинячу лопатку нарізаємо на ось такі шматочки, але з однієї лопатки буде трішки сухеньке, тому ще додаємо ось такий от бочок або шпондер, у нас кажуть.
Перекладаємо м'ясо до миски, додаємо сіль та перець і перемішуємо, щоб 30 хвилин постояло. Далі ми фасолю процідили і змішуємо разом з морквою та з цибулею.
І його треба буде посолити, поперчити, гарно перемішати.
Далі додаємо ось такий соус фірмовий український. І ретельненько все гарненько перемішуємо. Беремо баночки, я не стерилізую їх, тому що я буду готувати в автоклаві. Додаємо по 2-3 перчини горошком, по пів лаврового листочка на дно в кожну банку. Далі на дно банки викладаємо пасолю з морквою і томатним соусом. Десь приблизно отак викладаємо. Беремо м'ясо і ось так по баночках зверху викладаємо. І орієнтовно по 15 мл у кожну баночку холодненької водички зверху.
І закриваємо все кришками.
Баночки поміщаємо в автоклав. У нас автоклав від українського бренду @uteho. Він універсальний, може бути як на газу, так і електричний. Вміщує 16 баночок, можна готувати як 16, так і менше. Ми сьогодні, наприклад, готуємо оце м'ясо з фасолею на 8 баночок. Кришки у мене європейські, тому ми готуємо без тиску, просто напускаю сюди воду. Закриваємо автоклав і будемо зараз закручувати. Далі виставляємо температуру 120 градусів і час 40 хвилин.
Подивіться, яка гарна заготовочка у нас на зиму виходить.
Зараз ми її відкриємо. Та яка соковита всередині. Я вважаю, що на зиму просто навіть дістати, відкрити із банки з'їсти – це просто супер. А якщо ще до гарніру, то ціни нема, дівчат. Це дуже ситно і дуже соковито.